Наше місто сьогодні в жалобі проважає в останній путь солдата Супруна Сергія Анатолійовича, який народився 25 січня 72 року в нашому місті. Тривалий час він тут проживав, працював, одружився і переїхав до своєї дружини в Павлиш. І з початку активних дій агресора він був мобілізований Олександрійським РТЦК Кіровоградської області і убув на передову. Там він був снайпером, стрільцем одним із наших підрозділів. В ході тривалих боїв і в ході контрнаступу ворога він отримав поранення, несумісне з життям. Це трапилось в Донецькій області біля населеного пункту Опитне, це Покровський район. Наші хлопці пішли в наступ, але в ході контрнаступу він був поранений і загиблий. Сьогодні ми його ховаємо. У нього залишилась в Кременчуці мати, дві сестри, ну і дружина. Всі вони захотіли, щоб ми його поховали тут, в місті Кременчуці, так як він кременчуцький, на алеї героїв. І це дійсно герой, це дійсно він сам пішов до військкомату, як раніше казали. Отак от закінчилась судьба нашого Сергія. Дуже жаль.
Прекрасный человек, что говорить. Веселый всегда. Главное, что он был всегда веселый и никогда не падал духом ни при каких, ну, какие ситуации не были.
В футбол хорошо играл.
Были соседями, жили рядом в подъезде, одноклассники. Ну, о чем говорить.
Ви знали, що він на війну пішов, так?
Да, знали. Он сам приходил ко мне, рассказывал, что собрался на войну. Ну, вот это было месяца полтора-два назад. Вот уже не стало его.
Як дізнались, що його не стало?
Ну, Толик позвонил мне в телефон и сказал, что погиб. Вот и все. Что еще говорить? Мы приехали проститься с ним.
Це наш молодший брат. Ми дві старші сестри.
Да. Ми дві старші сестри.
Да, ну, людина завжди дуже, дуже відкрита, дуже чесна. От, знаєте, така, як отак кажуть, роздай біда, все віддасть. Все, що хто до нього звертався з допомогою, він завжди допомагав. Нікому був, ну, безвідмовний. Така людина, і коли таке сталося, пішов добровольцем. Після того, як визначили, що такі обставини, написав добровільно рапорт на передову. Сам пішов, сказав, буду всіх захищати, я буду захищати, хто туди піде, якщо не я. Ну, така була людина. Людина
Перше моє питання було, говорю: "Сережа, навіщо ти написав?" А він мені каже: "Лена, справа в тому, що у мене син служить, він, ну, з початку війни був на сході 2 місяці з початку війни. Він каже: "Лена, бачиш, твого Вову змінили, каже, ротація, каже, а хто туди піде? Вова опять. Так що я буду йти".
От так от сталося.
Да, він каже, за Амстор.
Я нічого не можу, нічого не можу. За всіх людей, то, що в місті в нашому загинули, він казав, мені треба їх, він як отомстить.
Він якраз рапорт після Амстору написав.
Після Амстору, да?
Да, він після Амстору.
Так.
Як тільки в Амсторі оце сталося, він написав.
Написав рапорт.
Щирий, відкритий, добрий. Мене взагалі з ним, ми з ним 1,5 року різниця, я старша, він, та ми з ним росли разом. Ми, як сказати, і дрались, і мирились. Но ми з ним, це частинка душі, чесно. Для мами він це була, ми то щось допомагали, якось ми, а брат це її душа.
Молодший син,
І він від нас пішов. В нього є донька, ну, вона проживає зараз в Латвії, і вона планувала приїхати, але ж ми не могли з датою визначитися, і вона зараз ще й захворіла, зараз її нема. А дружина в нього ось є тут, вона тут, так.
друга дружина.
Навчався він у школі номер 16 на першому занасипі, ми там жили. Після школи він вступив в залізничний технікум. Після закінчення із технікуму він призвався до лав армії радянської, він там відслужив, в Німеччині він служив. А потім, як уже звільнився з армії, закінчив технікум, і більше 20 років він на залізній дорогі працював. Завжди він такий був живий, він завжди навчався, нові спеціальності там освоював. Останнім часом він звільнився, хотів якось змінити своє життя, ну, війна не дала. Тільки як війна почалася, він десь на другий, третій день вже прийняв рішення йти добровольно в військкомат, і там його мобілізували.
28 лютого він розповідав.
Казав, що це дуже страшно.
Розповідав, це страшна війна.
Каже, це дуже страшно.
Війна – це страшно. На передовій він дуже, скажімо так, та ще от такий у нас вересень холодний, під дощем, мокрий, холодний.
Він дуже складно.
І дуже складно, каже, страшно.
В складному участку, Опитне, там ми дивилися на карті, там якісь озера, рівнини, там не було ніде сховатися дуже.
Да, він, це ж Авдіївка, Опитне під Донецьком. Да.
Він як тільки дзвонив, ми це тільки як дощі оці йшли, ми прямо ночі не могли спати, як йому там холодно, а ще під обстрілами.
Да.
Поранених вони виносили, він розказував, що під обстрілами виносили поранених, загиблих. Ну, і його, мабуть, так само його під обстрілом.
Да. Він в відпустці був перед тим, як загинув, приїжджав, попрощався з усіма родичами.
Да, він був у нас, буквально його відпустили, ну, якийсь час там відпускали, він прям на один день до нас приїхав.
Це було.
То у вас була ще змога побачитися.
Да, війна його дуже змінила. Він так почав цінувати життя, почав цінувати, що в нього є рідні, близькі. Він так маму обнімав, казав: мама, я повернуся. Мама, чекай мене, я повернуся. Ну, не сталося. Буквально, як тільки він поїхав.